Майже ідеальне вбивство. Нова довгоочікувана поставка рушниць Typhoon та нові гвинтівки для командування Сил спеціальних операцій США. Все це в сьогоднішньому збройовому дайджесті. Пістолет SIG не винуватий. Всі ви пам'ятаєте новину про те, що пістолет застрелив свого власника. Це сталося на військовій базі США. Але було заарештовано іншого військовослужбовця, який майже зміг підлаштувати ідеальне вбивство, а всю провину скинути на пістолет SIG, який сам зробив постріл. Тобто в цьому випадку вбиває не зброя, вбивають люди. Ось що значить підмочена репутація пістолетів SIG, коли вони дійсно стріляли самі. Командування Сил спеціальних операцій США уклало контракт з компанією ел ем ті на постачання нових гвинтівок у калібрі шість і п'ять Creedmoor. У порівнянні зі стандартним сім шістдесят два на п'ятдесят один цей калібр має такі переваги, як краща балістика та більша дальність ураження. Як ви думаєте, можливо, це є першою ластівкою масштабною, але поступової заміни сім шістдесят два на п'ятдесят один на шість і п'ять Creedmoor? Пишіть вашу думку в коментарях. Нова поставка рушниць від Typhoon. Sierra – це всім відомий булпап, який я вважаю навіть кращий за Hatsan бі ті ес дванадцять. Typhoon Quake – це копія відомої газовідвідної напівавтоматичної рушниці. Typhoon T D S дванадцять Pro – це теж копія, але іншої інерційної, досить відомої італійської рушниці. Ця зброя є надійною, бюджетною та продано їх дуже багато. Як зробити з пістолета карабін? Ну, для початку треба обзавестись тим самим пістолетом, і в Україні єдиний шлях – це отримати нагородну зброю. Вам потрібно купити спеціальний кіт, який дозволить зробити з пістолета карабін пістолетного калібру. І ви отримаєте кращу ергономіку та кращу стабільність. І в нас якраз поставка кітів від Ricave Tactical. Вони доступні для пістолетів Glock, Canik, Walther та інших. Я знаю людей, які просто фанатіють від таких кітів і носять їх на постійній основі. Тому переходьте за посиланнями і подивіться, що це таке. І нова поставка саундмодераторів Ase Utra. Серед них є як досить відомі моделі, які добре себе зарекомендували, так і новинки, наприклад, Ase Utra Radian. Цей саундмодератор має напівінтегровану конструкцію, тобто він одягається на ствол, що робить зброю компактною, але ефективно гасить звук. Тобто завдяки цій конструкції ви маєте більше камер, які допомагають ефективно гасити звук, але зброя у нас не така вже й довга. Тобто замість отакого глушника ви можете накрутити собі ось такий. Серед інших моделей можу порекомендувати легкий титановий Radiant Titan. Для тих, хто уважно дивиться наш канал, це вже не буде новиною. А для тих, хто пропустив, до нас приїхали бюджетні левери від компанії Hugtek.
Все заради ось цього руху. Карабіни зроблені в Туреччині, вони мені дуже сподобались, я робив на них огляд, тому можете перейти і подивитися. Але попереджаю, що вам одразу захочеться придбати один з них. І, як завжди, я не можу залишити вас без подарунків. Тому переходьте за посиланням в мій збройовий телеграм-канал і вигравайте одну з п'яти кепок Хорнаді або осушувач для сейфу. І не можу не нагадати про збір на дрони для Кари Небесної. Ви знаєте, що чим менше підрозділ, тим складніше йому збирати донати. Тому я особисто вас дуже прошу задонатити хоча б п'ятдесят гривень. Обіцяю, що ці гроші будуть максимально корисно інвестовані в оборону нашої країни. Що ж, друзі, дякую за увагу і до зустрічі!